Всім привіт, всім доброго ранку. двадцять п'яте грудня. Так, уже пішли відбої. У нас написали, що відбій повітряної тривоги. Але світло ще не вімкнули. Я збираюсь йти на базар. Мені треба на базар. Якщо я вже щось там візьму. Треба купити на холодець, рульку. І що ще мені фарш треба. Ну, коротше, одягаюсь і пішла. У нас вже пішли відбої. На вулиці вітер, то буду одягатися крепко. Сережа поговорила, їде десь. В Одесу вже уїхав. З Козятина їде, везе. Що він там везе, не пам'ятаю, чи насіння, чи що. Ну, коротше, у нас поки що все нормально. А я йду. Котики мої вже поїли, собачок нагодувала, список склала. Прийду з базару, тоді включусь. Так, я вже вдома. Ох, заморилася. Світло вже вімкнули. Так. Покажу вам свої покупки та й буду щось готувати. Хочу їсти. О. Так, показую, що купила. Корм, в першу чергу. Мене коти об'їдають. Так. О. Так. Яйця два десятка. У нас у копілці п'ятдесят дев'ять гривень. Ну, по шістдесят. п'ятдесят дев'ять дев'яносто, здається, так. Так, два десятка. Яблучка взяла по тридцять три гривні. І три мандаринки. Це я взяла собі якийсь десертик, так? Далі. Картопля п'ять кілограм по тридцять п'ять гривень. Так, тепер, тепер у копілці я взяла молочко.
Саме дешевше у нас тридцять шість гривень, здається. Так, перець молотий, вершки до кави, сирок. Хочу зварити суп рибний та сирок взяла. Потру. Сметану. Заготовку взяла таку сьогодні п'ятнадцять відсотків. Так, потім. Ой. Була в гастрономі, взяла рибку. Мене питають, ви зараз де ви берете? У гастрономі така рибка. Мені подобається, що вона так одну рибинку у клярі зробила, як відбивну. І на сніданок або на вечерю. Так, дві скумбрії взяла. Зроблю солену. Ну, зроблю малосольну, як я завжди роблю, це вже на Новий рік. Там Сережа приїде. Так. Це в морозилку. Так, треба одну витягнути, розморозити на вечір. От. Хороший день. Ну, все. Так, ось така рибка. Бачите, гарненька. Розморозю собі. Так, у вас корм. І не... Чого... І нічого я не знаю. Так. Так, і була в м'ясному корпусі, взяла рульку отаку з ножкою. Буде холодець. Оце так. На Новий рік. І фаршу два кіла по двісті гривень. Фарш свинячий. Так, все можна сказати, до Нового року я готова. Так, все розкладаю по місцях. Давайте. Так, дванадцята сорок. Чи вам видно? Ну, дванадцята сорок, бачите? Оце тільки сідаю їсти. Перший раз сьогодні. Зварила суп рибний, додала в нього сирок плавлений, рибка червона і на закуску мандарин.
Все, всім смачного, буду їсти і відпочивати. Щось ми сьогодні пізнувато. Вже п'ятнадцята тридцять п'ять. Ми тільки йдемо. Ну, сьогодні швиденько туди, назад. Але йдемо. Не буду пропускати, бо потім тяжко. А так як кожен день ходиш, воно і добре тоді. Не важко, і легко. І себе почуваєш добре. Так що так, дівчатка, виходимо. Хоч і вітер, хоч і холодно, але йду. Іду, одягла перчатки і біжу. Так, ми біжимо. Вон наш міст. От. Вже темніє. Прийду, буду робити зарядку, то вже буде темно, то я вже не буду вмикатися. Давайте побігли ми. Да, букет? Сьогодні і букет, і сніжок. Вже померзли, да? Ми померзли, Боже! Боже, Боже! <laughs> Вітер такий. Вони сидять отако, пощулилися. Так, все одно правильно. Швиденько. Так, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Так, на сьогодні хватить. Сильний вітер. Ідемо додому. Так, отака в мене вечеря. Зараз шістнадцята тридцять п'ять. Це рибка. Рибка в клярі. Так, дівчатка, збираюсь вечерять та й буду відпочивати. Рибка в клярі, ви бачили вже, як я її готувала, вже не раз. Мені вона дуже подобається. Швидко готується, і смачна, і корисна. Все, на сьогодні все. Дякую, що ви мене додивились до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, що підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. І до завтра, мої дорогенькі, до зустрічі, до побачення. Бережіть себе.